Всім доброго дня! Перш ніж розпочати дане відео, всім хочу подякувати, хто дивиться цей канал, і хочу попросити підтримати цей канал. Ссылка буде в описі до цього відео. Попередньо я робив відео про конструкцію пневматичної гальмівної системи, вирішив вглибитися в дану тематику і розглянути етапи і процеси, які відбуваються у пневматичній гальмівній системі. Отож, поїхали. Компресор гальмівної системи – привідний агрегат, який працює тільки коли запущений двигун. Через повітряний фільтр до компресора надходить повітря, яке агрегат через регулятор тиску закачує до ресиверів. Регулятор тиску розташований або як окремий вузол, або вбудований до осушувача, контролює і оптимізує тиск повітря, а коли ресивери заповнені, повністю забезпечує холостий хід компресора. Якщо регулятор тиску не працює, його заміняє запобіжний клапан. Ресивери системи з'єднані послідовно. У нижній частині першого балона знаходиться спускний кран, через який з енергоносія виводиться конденсат і пари масла. Другий балон з'єднаний з краном, який обладнаний регулятором тиску і запобіжним клапаном. Останні скидають зайве повітря і нормалізують тиск у системі, якщо він перевищує дозволений. Гальмівний кран контролює і перенаправляє потік стислого повітря до камер силових циліндрів, які знаходяться у гальмівних вузлах коліс. Пневматичні гальма причепа під'єднують до автомобіля через роз'єднувальний кран і з'єднувальну голівку. Коли водій натискає педаль гальма, гальмівний кран відкриває доступ для стислого повітря, яке з ресиверів надходить до гальмівних камер коліс. У циліндрах збільшується тиск, розжимні кулаки притискають колодки до гальмівних барабанів коліс і зупиняють автомобіль. Водій може слідкувати за станом пневматичної гальмівної системи за допомогою манометра, який показує тиск стислого повітря у ресиверах і гальмівних камерах. Манометр з'єднаний з датчиками тиску, які передають дані на панель приладів у кабіні водія. Надіюсь, даний формат відео вам сподобався. Якщо так, поставте вподобайку. За можливості підтримайте канал, ссылка в описі під цим відео. Надіюсь, було корисно. До нових зустрічей.